Російські окупанти пошкоджили в Україні кожну сьому школу. Про це заявив цього тижня заступник міністра освіти та науки Андрій Сташків. Внаслідок ударів РФ зруйновано понад 200 школ, 1600 пошкоджено. На цей момент в країні близько 900 тисяч дітей навчаються дистанційно. Ще тисячі дітей батьки вимушені були вивезти навчатись за кордон. В Одесі, не дивлячись на всі ворожі обстріли, школи працюють в змішаному режимі, ну тобто як в класах, так і онлайн. Але у цього процесу є багато нюансів, які бентежать батьків і про які, власне, ми сьогодні і поговоримо з директором департаменту освіти Одеської міськради Оленою Буйневич. Давайте поговоримо про бомбосховище та укриття в наших закладах. Чи скільки їх додавалося, може, за останній час, в якому вони зараз стані, і потім про поведінку батьків ось під час тривоги. Давайте почнемо з цього.
Звісно, їх кількість збільшилась. Останні місяці, особливо календарного року, це масштабне завершення ремонтних робіт, їх вже більше ніж 150. Тобто кількість зростає і ще будуть. Чому ще будуть? Тому що на початку цієї роботи в нас були одні вимоги до укриттів і одні технології, які використовували, але вже наприкінці минулого року винайшли можливість поглиблювати приміщення підвалів для того, щоб висота стелі відповідала вимогам там, де вона не відповідає, з одночасним укріпленням фундаменту. Це серйозні роботи, яким передує масштабна така проектна діяльність, вишукувальна робота, після чого проводяться ремонтні роботи і такі укриття, які ми бачили останні, це, як правило, саме такі укриття, де поглиблюється підлога, збільшується висота.
І завдяки цьому збільшується кількість дітей, які можуть одночасно перебувати в цих укриттях.
Взагалі збільшується кількість укриттів, тому що раніше ми не могли нічого зробити з цим приміщенням, воно було занизьким, а тепер, коли можемо поглиблювати, можемо використовувати більшу кількість підвалів.
Угу. Ну так.
Крім того, з'явилися модульні бетонні укриття, які вже введені в експлуатацію.
Так, ми неодночасно про це розповідали.
Це була така пробна робота, 3 заклади їх отримали. Ми зараз спостерігаємо за тим, як вони використовуються, і приймаємо рішення про подальше встановлення таких модулів, І ні для кого не секрет, що більшість мешканців, які йдуть до укриття, коли лунає повітряна тривога, ввечері, вночі вони здебільшого йдуть до найближчої школи чи садочка, де це укриття є.
Угу.
Тому розуміємо, що це не тільки питання освітнього процесу, а це питання нормальної життєдіяльності мешканців міста у вечірній нічний час, коли, звичайно, людині простіше піти туди, де найближче є до твого дому, до твого будинку укриття.
Ну, тобто це питання загальної безпеки міста, як взагалі.
Так.
Але скажіть мені, будь ласка, тобто я розумію, що зараз, оскільки стало більше укриттів, більше міст в укриттів в школах, тобто трохи змінилася модель навчання дітей, тобто вони з онлайна перейшли до офлайну, і це дуже важливо. Давайте проговоримо правила поведінки батьків. Коли я можу забрати дитину, чи потрібно її, можливо, забирати, може так буде безпечніше, і як це взагалі повинно відбуватися?
Ну, давайте поговоримо про те, що каже з цього приводу законодавча база.
Так.
Якщо поглибитись в неї, вивчити, що там написано, то написано, що діти покидають укриття після відбою повітряної тривоги. Це загальне правило, прописане нормами ДСНС, воно закріплене законом, і вчителі, які не випускають дітей з укриття під час повітряної тривоги, роблять абсолютно правильно. Питання є в іншому. Тут є такий казус, що відповідальність за дитину несуть її батьки або особи, які їх замінюють.
Так.
Тобто ніхто не має права силомиць утримувати дитину, якщо до закладу прийшла мама чи батько забрати її. Тут просто потрібно попередити батьків, що відповідальність юридична за безпеку дитини покладається на ту дорослу людину, яка наражає, вибачте за таке слово, але ми всі батьки і всі іноді, більшість з нас порушує цю вимогу, ми маємо знати, що ми за це несемо юридичну відповідальність. І якщо щось відбувається, ну, звичайно, я категорично проти того, що під час, коли нам повідомляють про небезпеку балістичного ракетного удару, або коли над містом летять шахеди, коли ми чуємо вибухи, роботу протиповітряної оборони, ну це є просто злочинним, якщо ми при цьому виводимо дитину на вулицю і наражаємо її на таку небезпеку.
Ну, взагалі. Ну, тобто безпосередньо, коли щось відбувається. Ну, безглуздям, да.
Тому потрібно знати закон в даному випадку про те, що дитина має знаходитись в укритті. Батьки при цьому можуть зайти до того самого укриття, їм не повинні відмовляти і разом з дитиною дочекатися сигналу повітряної тривоги. Є різні випадки.
Є іноді, знаєте, коли взлітає міг, і тривога може тривати 3 години, 4 години, ну ми майже, ну, майже щодня щось таке спостерігаємо.
Є.
Знаєте, і діти, які сидять, нехай в обладнаних, але все ж таки обмежених приміщеннях. Ну і, до речі, далеко не повсюди відбувається учбовий процес. Тобто вони просто там сидять.
Ну, він не всюди і можливий.
І так, і бажання батьків їх забрати, зрозуміло.
Як би нам не казали, що він має бути, але ми ж реалісти.
Ну так.
Зрозуміло, бажання зрозуміло, але ми і бачимо з використання балістичного озброєння під час таких злетів іноді. І знати, і передбачити, куди в цей момент влучить і куди воно буде летіти, ми просто фізично не можемо.
Так.
І коли ми бачимо навіть попередження про загрозу, то іноді до моменту вибуху проходить хвилина, коли ти вже нікуди не сховаєшся і, перебуваючи на вулиці, ти дієш небезпечно. Ми мусимо знати, що ми наражаємо цим на небезпеку і себе, і дитину.
Угу.
Просто знати, коли приймаємо рішення. Тобто це рішення має бути свідомим і нарікати вчителям на те, що вони заперечують, або, ну, дуже важливо, дуже багато звернень, чому мою дитину не відпустили з сусідкою, з бабусею.
Ось, до речі, хто може забрати?
Категорично, виключно батьки або особи, що їх замінюють.
Тільки?
Тільки.
Тільки батьки, тобто не подруга, ні.
Ніхто більше не має права, ніякі подруги, ніякі записки, ніякі, ну, якщо ви не може, якщо ви, ну, за законом у дитини є представники батьки або інші особи, які їх представляють.
Навіть бабуся не може? Ну, та зрозуміло.
Якщо ви хочете зробити нотаріально засвідчену якусь довіреність для людини, будь ласка, це є ваше право, але зрозумійте вчителів, це не наша якась прихоть, це не ми придумали, і це не питання того, що ми, знаєте, такі надто прискіпливі. Це питання безпеки дитини і безпеки педагогічного працівника.
І відповідальність.
І його відповідальності.
І відповідальність. Добре, тоді давайте поговоримо все ж таки про зміни форм навчання. Ми минулого разу багато говорили про саме ці форми, які можуть обрати діти не тільки, які перебувають в Одесі, в Україні, а ті, хто поїхали за кордон. Ось що зараз відбувається, які, власне, форми обирають батьки. Давайте поговоримо про тих, хто перебуває саме десь в Німеччині, в Польщі, за кордоном.
За кордоном. Більшість тих, хто за кордоном і не навчається в школі за кордоном, поділимо на дві.
А таке можливо?
Можливо, є країни, які цього не вимагають.
Угу.
Вони навчаються дистанційно в одеській школі. А ті, хто навчається за кордоном, більша частина переходить на індивідуальне навчання або екстернат. Домашнє індивідуальне або екстернат. Домашнє, ну, вони фактично є різниця між ними, але фактично, що одне, що інше передбачає більшість самостійне засвоєння навчального матеріалу. Тут там допомагають уроки на сайті департаменту, зв'язок з вчителями. Є те, про що я казала минулого разу, можливість перевести дитину на навчання за формою вивчення українського компоненту, який передбачає, що дитина буде вивчати ті предмети, яких немає в програмі інших країн. Це українська мова, в першу чергу, це історія, це географія саме нашої місцевості, те, що потрібно знати маленькому українцю, який тимчасово навчається в школі за кордоном.
Але це відбувається самостійно чи відбувається після уроків в школах там Німеччини, Польщі та інше?
Так, це відбувається після уроків. Тут ми вже кажемо про значно меншу кількість годин. Ну, ми розуміємо, що дитина не вивчає, наприклад, математику, англійську мову.
Так. Ну, тобто українська мова, українська література, історія України.
Тут тільки конкретні предмети. І цей розклад підлаштовується під розклад груп, яких ми об'єднуємо. Це декілька шкіл, визначених в Одесі, які приймають дітей на таку форму навчання. І я хочу сказати, що не всі класи в нас відкриті.
Угу.
Чому? Тому що є паралелі, де заяв було 2-3, і ми не можемо відкрити клас даної паралелі. А є такі, де 32 учні в класі, тобто назбирали таку групу.
Тобто цікаво, про які класи, ну, який вік йде мова?
Здебільшого або молодші, маленькі набираються, або випускні.
Угу.
Ті, що середні класи, там важче набрати.
Угу. До речі, хотіла вас запитати саме про середній вік школярів. Ну, я чула, що багато хто повертається з дітьми саме цього віку, бо не змогли чи прилаштуватися до вимог тих шкіл, чи не влаштовували, скажімо, саме ці вимоги, бо вони були чи зависокі, чи навпаки занизькі. Ось що спостерігаєте ви, цікаво.
Це правда, дійсно, до нас повертаються здебільшого діти середнього шкільного віку, і я б це напряму пов'язала з підлітковим віком, з соціалізацією дитини, з її прилаштованістю до дитячого колективу, до друзів, до конкретного закладу, де вони навчалися весь цей час.
Ага.
Ну і крім того, такої кількості протиріч, як ми зустрічаємо, коли аналізуємо відгуки батьків щодо навчання у школах за кордоном, з жодного іншого питання я не бачила. Тобто це від тотального захоплення своєю національною освітою, так, українською освітою і переконання, що наше найкраще все ж таки, до категоричного ми не повертаємось, така думка також є, і на неї не можна закривати очі, ми не повертаємось через освіту, тому що тут дитину в кращому варіанті соціалізують, тут є більше поваги до особистості, тут є дійсно слушні моменти, які стосуються і нашого менталітету, і менталітету, я не побоюсь цього слова, нашої національної освіти, тому, звичайно, є чому і вчитися також.
Чи навпаки?
Або ми повертаємось, бо ми хочемо додому, найкраще навчання, найкращі вчителі, або ми через вас не повертаємось, таке ми також чуємо. Ну, на приємне останнього набагато менше, але воно є і звучить голосно.
Цікаво, про які країни йде мова, навчання в яких країнах? Ось, тобто,
Абсолютно різні. Я не бачу тут міцного зв'язку між країнами. Навпаки, навіть там, де є найбільше захоплення Там, де кажуть про найбільшу свободу, найбільшу повагу до дітей, саме там є і дуже така серйозна хвиля думки навпаки про те, що програма дуже слабка, про те, що діти вивчають в школі те, що 2 роки тому вивчали в українській,
Ну, тобто питання пріоритетів, по-перше, батьків, що вони, і особливості, так.
і індивідуальних особливостей дитини.
Кажіть, будь ласка, ось щодо молодших там, навчальних класів це одне питання, а щодо випускників, бо для них, тих, хто будуть здавати ЗНО чи НМТ в цьому році, дуже важлива і форма навчання, і саме де вони навчаються, бо за якими правилами. Давайте трохи про це. По-перше, що будемо здавати, як це буде, що зараз відомо, бо я розумію, що такі реформи відбуваються саме зараз, що нічого передбачити не можна.
Ну, тут вже відомо, що в нас цього року також не буде зовнішньої державної підсумкової атестації у формі зовнішнього тестування, і у нас буде тест, так як це було і минулого року, і потрібно, мають право його здавати всі випускники, але потрібно, давайте такими поняттями оперувати тим, хто планує вступ до вищого навчального закладу в Україні.
Угу. Угу.
Діти, які навчаються сьогодні за кордоном і планують вступати до вишу або мають бажання скласти НМТ, можуть це зробити в тій країні, де перебувають. Більшість країн відкриває тести, але при цьому іноді необхідно поїхати до іншого міста.
Угу.
Тобто визначаються міста, де в нас відбувається тестування.
Це на базі буде якийсь консульств, посольств, ну, дип там.
Різні абсолютно заклади, яка країна визначається, є і вищі навчальні заклади закордонні, на базі яких створюються ці центри. Це залежить від співпраці нашого Міністерства освіти з міністерствами закордонних країн, це робота консульств, тому, але вона вже налагоджена.
Угу.
Тобто це вже буде третій рік, коли діти будуть складати в такому форматі НМТ, і це вже відпрацьовано. Дуже багато запитань від батьків щодо того, чи потрібні ці тести, якщо дитина вступає до вищого навчального закладу за межами України.
За кордоном, так.
Здебільшого вони не потрібні. Ми, звичайно, радимо перечитати правила прийому тієї країни, в якій ви зараз перебуваєте, але у 90% випадків вони не потребують тестування. Вони потребують атестат.
Навіть бали атестати, бали атестати важливо, да?
Ні, атестат, ну, я не знаю, наскільки бали важливі, хоча здебільшого так, важливі.
Ну, просто наявність атестату.
Ну, звичайно, що приймаючи на навчання, ну, це залежить від рейтингу вищого навчального закладу, від того, чи ви собі прогнозуєте вступ на якісь факультети, які оплачуються державою навчання, чи ви будете навчатися за власний кошт. Тобто від цього дуже багато залежить. Але зазвичай це тестування для випускників, які вступають за кордоном, не потрібне.
Угу.
Тобто багато хто, ну, можливо, що багато хто з дітей, які зараз там знаходяться, і не будуть його складати, ці іспити. А щодо тих, хто перебуває в Україні, по-перше, які зміни? Тобто минулого року було 3 предмети, які здавали. Зараз, наскільки я знаю, 4 вже.
Так, додалося.
Хто визначає четвертий предмет? Як це буде відбуватися? Чи буде пробне тестування? Ну, таке ось як це буде?
Визначено обов'язкові предмети, і ми вже знаємо, що діти будуть складати перелік тих предметів, які вони будуть складати. При цьому пробне тестування, я не знаю, чи воно буде на сьогодні, але я вже раджу, всі ті тести, які були минулого року, вони доступні онлайн.
Угу.
І це і є фактично пробні тестування. Будь ласка, знайдіть їх, пройдіть їх вже, подивіться на свій рівень. Вони є не тільки діагностичними, це ще й навчальний матеріал, тобто коли ви будете проходити тестування вдома за комп'ютером, ви одночасно будете готуватися до проходження тестування уже в такому реальному режимі.
Угу.
Зазвичай тестування минулих років, які діти проходили вдома, воно відрізняється від пробного тестування очного психологічним компонентом.
Угу.
Тобто, коли ми тренуємось, так, безумовно, коли ми тренуємось зайти в аудиторію, як ми сідаємо, як роздаються ці тести, як заповнювати.
Ну, це дуже важливо, да. Угу.
Дуже прикро, коли дитина губиться і витрачає час на те, щоб правильно приклеїти там певну наклеєчку.
Угу.
Звісно, потренуватися потрібно. Але ми в школах це робимо в закладі.
А дітей будуть, як раніше, збирати і доставляти, ну, тобто, чи вони будуть приїжджати в якусь окрему школу, скажімо так, да, в мікрорайоні, в районі, де вони будуть перебувати, а якщо тривоги?
Так. Ну, на превеликий жаль, у нас якось воно не відпрацьовано з цього питання, є жеребкування, і дитина з, наприклад, Приморського району може поїхати до Хаджибеївського, навпаки. Ну, принаймні, нам, одеситам, повезло, що ми здебільшого в Одесі складаємо, бо тим, хто мешкає за межами нашого міста, вони з інших віддалених громад їдуть, і це питання ми підіймали вже досить давно.
Ну, да, їм доведеться сюди їхати.
На жаль, на сьогодні я не чула про якесь позитивне вирішення цього питання, хоча ви абсолютно правильно задаєте питання. Тестування проводиться виключно у тих закладах, де є укриття, яке вміщує необхідну кількість абітурієнтів, назвемо так, учнів.
Так.
Але при цьому тестування переривається.
Ось.
Тобто діти спустилися, час відмітили, який він не входить в час тестування, вони повертаються, продовжують. При цьому, коли тривога затяжна, то бувають, у нас було минулого року перенесення даного процесу на інший день.
Угу.
А бувають випадки, коли дитина під час тривоги перенервувала, особливо якщо почула або є якісь вибухи, а у дитини у місті перебувають батьки і іноді не дозвонились.
Якщо вибухи.
Тобто емоційні моменти потрібно враховувати, і тут і батькам, і вчителям необхідно пояснити дітям, що якщо вони перебувають в такому стресовому стані, то необхідно після того, як написали роботу, звернутися до нашого центру на Краснова з заявою про те, що ми маємо сумніви у об'єктивності проведення роботи, бо дитина пережила емоційний стрес і не змогла з якихось причин завершити написання роботи. Це дуже важливо. І на це
А написання роботи відбувається в один день, тобто українська мова, українська там література, наприклад, там, чи це комбінована та математика і там історія України, наприклад, все.
Так, так. Це комбінований тест. Так, це комбінований тест.
Ага.
І якщо дитина його в цей день не завершила і він переноситься, це також емоційне навантаження, але, мабуть, воно краще, чим якщо дитина пережила певні емоційні навантаження і тут же повинна сісти і пригадати важливі дати історичних якихось подій. Тому
Ну так, на жаль, наші діти перебувають під таким психологічним тиском, який ми зараз, мені здається, навіть не уявляємо.
так,
Тобто ми не розуміємо, до чого це може призвести в майбутньому. І на останнє щодо майбутнього, Олена, кажи, будь ласка, що з нашими дитячими садками, бо не дивлячись на всі перепони, вони продовжують відкриватися, на щастя для батьків. Чи багато їх відкрилося, чи планують ще найближчим часом?
70% садочків Одеси вже працюють. Ця цифра, приємна, але вона незначно збільшиться, бо такі райони, як, наприклад, Приморський, де садочки дуже багато знаходяться в житлових будинках або в дуже старих будівлях, де є частина Хаджибейського району, частина Приморського, під якими катакомби і не можна робити значні якісь роботи в підвалі, кількість не збільшиться. І при цьому ми маємо пам'ятати, що кожен садок, який відкритий, він працює приблизно на третину своєї потужності, тому що укриття приймає менше дітей, ніж колись до цього періоду приймав весь садочок.
Але багато дітей поїхало. Чи вистачає взагалі?
Вистачає.
Вистачає?
Я скажу, чому вистачає, бо ми ж ніяк не змінили свій менталітет. Я сама така, я нічого не хочу нікого в цьому випадку образити, але ми хочемо в той садок, який ми бачимо з вікна.
Ну, це зрозуміло.
І в нас є садочки, де місць немає, а за дві зупинки трамвайні стоїть садок, який має 50-60 вільних місць. І на сьогодні вільні місця в садочках Одеси є. Тому ті батьки, діти яких не потрапили сьогодні до садочка, звертаємось до департаменту 725 35 93, дізнаємось, де є місця, і віддаємо туди дитину. Крім того, дуже успішно працюють групи Короткотривалого перебування, і дійсно велика кількість одеситів скористалася цією послугою, коли дитину можна до садочку привести на 3 години, де вона пройде заняття з логопедом, з дефектологом, з психологом, з вихователем, погуляє, а снідати, обідати і спати вона буде вдома. І це для мам, які не працюють, сьогодні вихід, тому що дошкільне виховання дитина отримує в повному обсязі, самі виховні заходи, соціалізацію отримує, спілкується з однолітками, а мама має можливість нагодувати і доглядати за дитиною вдома.
Це дуже зручно, так.
Це зручно і це безкоштовно для батьків.
Що дуже важливо в наш такий нелегкий час. Але ну що ж, я дуже дякую, що завітали до нас в студію. Розумію, що обмін часу <laughs> у вас. От і до нових зустрічей.
До зустрічі!